День вишиванки – це міжнародне свято, яке вперше відзначили у дві тисячі шостому році. Сьогодні у Дніпрі на площі Героїв Майдану пройшли масові дійства для містян. Виставка старовинних вишиванок, демонстрація на екранах ролика про українські вишиванки, фотосесія учасників та концерт за участю молодіжних гуртків міста.
Вишиванка, е, е, вишиванка – це один з символів українських. І просто потрібно от зараз такий важкий час е, концентруватись не тільки на негативі, на якихось таких об'єднуючих, приємних речах. Я вважаю, що от як варіант вибрати свято вишиванки було насправді дуже оптимально і насправді практично. І це свято, яке може на такому доброму чомусь об'єднати і внести так позитив насправді зараз в наш такий важкий час. І, і як елемент виховання молодого покоління, це також, напевно, один з найбільших моментів.